Є телефонний дзвінок, слухаємо вас.
Алло, доброї ночі.
Доброї ночі. Хто до нас додзвонився?
Це я, пані Оксана. Ви знаєте, добрий вечір, пане Мирославе, пане Левко.
Пані Оксана.
В мене просто така цікава історія була з піснею «Їду, їду в Югославію».
Добрий вечір.
Я от зараз дивилася сюжет і дуже-дуже з цікавістю, розумієте, такий в нас був випадок років 12-14 тому. Ми їхали на кордоні, і в нас була ця касета. І таможники з такою цікавістю, вони цього ще не чули. Ви розумієте, вони зупинили наш автобус, перевірили паспорта, і доки вони цю пісню «Їду, їду в Югославію» не дослухали до кінця, вони з автобуса не вийшли. Розумієте, дійсно така актуальна пісня була. І я тому завжди-завжди цю пісню пам'ятаю, пам'ятаю цей випадок. Ну і от іще цікаво, що я хочу сказати пану Левкові, щоб він ще розказав якісь такі цікаві історії з його життя, сценічного, з особистого життя.
Добре, дякую, пані Оксано, за історію з вашого життя.
Дуже дякую вам. Так.
Сподіваюсь, теж сценічного майже, так? <laughs> Майже сценічна історія була. Ну що ж, слово сови, закон.
Історій в мене, звичайно, дуже багато є, тому що я в дорозі цілий час. Вони трапляються зі мною в поїзді, під час концерту. От, до речі, під час концерту така історія. Невеличке село. Я даю концерт на сцені, і раптом під час виконання чергової пісні мене як щось влупить по голові. А це впав транспарант, який висів над сценою. Там було написано «Слава героям, <laughs> слава Україні, героям слава». От, ну, публіка почала сміятися, голова сільради того села, значить, вибачається і каже, що, напевно, погано прибили цей транспарант. Але якби мене вбило, то я би був героєм. А раз я живий, то, значить, нічого не дістану компенсації, мушу співати далі. Це така коротка історія була.
Добре, дякую, Левку. Ми вже перевалили далеко за північ, і в нас така наступна частина нашої програми, коли вже дітки 100% всі сплять, яку ми назвали Ікс-зоною. Зараз буде заставочка, а я тобі ну, там розповім, що мається на увазі під цією Ікс-зоною. Ти знаєш, на відеокасетах 1х – це така легенька еротика, 2х трохи крутіша і 3х – це найкрутіша.
Так.
І в нас після заставки почнеться така крутіша розмова щодо особистого життя, особистого ставлення до жіноцтва і так далі, і так далі. Якщо ти дозволиш. Отож, рубрика «Ікс-зона».
Ну, відразу прошу вибачення, якщо деякі запитання будуть некоректними, але зрештою. В якому зараз стані перебуває Віка, яку я називав Бебешко, тому що я знаю, що вона була дружиною твого брата?
Справді, це офіційна перша дружина мого брата, з якою ми поїхали до Америки, мали гастролі в 93-му році, і вона виявила несподіване бажання залишитись там на деякий час, хоча цей час триває по сьогоднішній день. Звичайно, брат зараз має чудову дружину Сашу Бєліну, дуже хорошу співачку, її всі знають по кліпам, по телебаченню. А Віка продовжує своє життя в Лос-Анджелес.
Угу.
Наскільки я знаю, вона співає в ресторані з російськими нашими музикантами, хлопцями. Вона працювала в склепі нічному, бо коли ти працюєш нічну зміну, там 50% продуктів дешевше.
Угу. Угу.
Це все, що я про неї знаю. Вона деколи дзвонить до брата, хотіла навіть кілька пісень зробити, ну, брат не має можливості з нею спілкуватися так. Треба або їй приїхати писатися на студію.
Угу.
Вона не зможе приїхати, бо вона є нелегал по сьогоднішній день. Вона в такому стані знаходиться, що не може себе ще розкривати, немає в неї грін-карти, я знаю. І все-таки вона любить Америку, хоче бути там.
Якщо б не було твого брата, як ти думаєш, такі особистості, як Левко Дурко чи його теперішня дружина, чи вони відбулись би?
Левко Дурко як особистість відбувся би обов'язково на сцені.
На сцені я маю на увазі.
Тому що я раніше, ніж брат, почав свою діяльність. Я любив джаз, джазову музику, грав з іншими музикантами в оркестрах. Брат підростав. Потім я працював в філармоніях і з братом, і без брата, по-різному було. Я писав свої пісні, натхнення було не від брата, а від того, що появився в мене такий дар писати тексти і музику, само собою, як музикант. Це легше. Тексти писати – це важко.
А щодо Саші Бєліної?
Саша Бєліна – це чудова джазова виконавч.
Але ж про неї ніхто не чув, поки вона не стала ближчою людиною до Бебешка.
Саша Бєліна має свою творчу біографію. Вона працювала в дорогих вар'єте, співала джаз за кордоном. Вона особиста подруга Алли Пугачової, вона крутилася в Росії, в Москві тоді. Але вона є корінна львів'янка. Просто знаєте, як це, ти живеш і виїжджаєш на гастролі, тебе нема. Та як от циркачі цілий півроку, рік їздять десь далеко-далеко за межами своєї країни, своєї землі. Так і Саша. А випадковість звела їх на студії, коли Володі треба було, щоб співачка якась підспівала. Порекомендували Сашу, йому сподобалося, як вона це робить швидко, точно, пунктуально. І далі пішла просто творча робота, яка завжди перетвориться в це, що коли ти пишеш на студії, потім є момент, коли ти смажиш яйці на кухні.
Угу.
І от Саша всмажила ці яйці дуже добре. Володі сподобалося, як вона яєшню зробила, і там ще щось до яєчні, і він подружився з нею поближче. Ну а що робиться після того, ви самі розумієте, коли вже яйці всмажив, там ще щось, там ще щось, і ще творчість іде, значить.
Так, а після того пишуться пісні. І щодо яєць, до речі, то Левко Бебешко заспівав пісню «Курочка-несучка». Після чого ми і продовжимо нашу розмову, я маю на увазі після прослуховування цієї пісні, яка є в нас в архівах. Нагадую, 55 27 18, якщо ви маєте бажання поспілкуватися з паном Левком. Інакше не можу тепер казати. А зараз Левко Дурко. Левку, то на тебе хтось має нападати, що ти так тренуєшся? Чи то вже в тебе в життя увійшло так комусь морду бити, як не піснями, то кулаком?
Ви знаєте, я не можу нікого скривдити, навіть муху, але <clears throat> хочу навчитися курей вбивати. І тренуюся на тому мішку, тренуюся.
Я думав, що справжня.
Ні, то гумова, поки що я тренуюся, бам-бам-бам, а потім буду, може, на живих.
Ти якийсь зробився вищий. Ми рік тому говорили про галстук, нині, напевне, почнемо з твого взуття.
Що вам сказати? Зараз треба дуже скоро ворушити тим, що в голові маємо сірою речовиною, і ногами треба дуже-дуже скоро рухати, щоб щось заробити.
Я так зрозумів, що тебе ноги вже почали годувати, не тільки голос.
Ну, я не вовк, я є лев. Мама каже вевчу, то від лева, але напевно, що так, зараз ноги годують всіх.
Левко, скористаюся тим, що ти є родичем теж популярних дуже людей, я маю на увазі Віки, я маю на увазі Бебешка. Що вони зараз поробляють, бо щось не бачу їх на тусовці.
Я сам не знаю, що вони поробляють, але звична картина у них то лежати догори пупчом і придумувати музику і слова.
Ну, ти як завжди жартуєш, нічого.
А якщо серйозно, то просто щось Віка не мала змоги приїхати.
Я зрозумів, що ти на старість років затусовуєшся серед молоді, береш участь в якихось хіт-парадах, які поки що не знати, що дадуть, і
Ви знаєте, я той во. Зараз потренуюся і вам зроблю аперкот, тому що ви сказали на старість років. Що ви з мене старого робите? Я зовсім молоденький такий собі хлопець. Видите, в мене все в порядку. І навіть ніхто не знає, кілько мені років.
Мала баба курку, курка яйці несла, яйці були жовті, як пшеничні перевесла. Люди люблять яйці, і великі, і не дуже. Якщо їх немає, чоловік за ними тужить. Кури, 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 курочки несучки, несуть кури яйці, кожний день несучки. Курочки несучки, кожний день несучки. А велика чорна кура несе яйці, не з'їдає, бо у неї є фігура, а кол завжди вмирає. Кура пірячко скубоче, кут-кут-кут-кут заспіває, півень з верха неї скоче, кукарікає й довбає. Кури, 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 курочки несучки, несуть кури яйці, кожний день несучки. Курочки несучки, кожний день несучки.
Так.